Привіт, це мій спадок. Дім залишився від діда та бабусі. Старі шпалери ми вже здерли, подякували їм за службу. Сам будинок у селі, стоїть він на підвищенні. Сільський пентхаус, так сказати, з видом на берег. На черзі побілка, здираємо верхній шар, щоб добратися до рідних стін, а під побілкою сюрприз. У кількох місцях грибок. Це не просто якась там пляма, це така тематика сільського ремонту. Зараз будинок провітрюється цілодобово, бо ми хочемо зробити з цього аля дому справжній дім, а не музей страшної побілки і копоті. А в інших кімнатах стіни і стеля повністю закопчені. Бабуся колись топила грубу і не закрила заслонку, і тепер вся хата у стилі лофт, але без інтернету. Далі жорстка зачистка. Будемо все чистити, мити. Після цієї жорсткої маніпуляції будемо все красити. Поки це ще не дім, а коробка, але з часом ми з неї зробимо місце, в якому буде не історія Петра І, а історія ремонту. Так що підписуйся, слідкуй, продовження буде. Люблю, цілую.